Привіт усім! Досить часто люди звертаються з проблемами, що в них злітає статус Укр. Їм його відміняють, анулюють, навіть не виїжджаючи з Польщі або виїжджаючи з Польщі на 2, 3, 4 дні, статус Укр втрачає свою дію і потім на кордоні їх не пропускають. Сьогодні в цьому відео я хочу розібрати одну історію, яка з'явилася в моєму телеграм-каналі. Людина задала запитання, описала всю історію, що ж сталося і яким чином це можна вирішити. Я скажу, що би я зробив і як інші люди виходять з тої чи іншої ситуації. Дуже вас попрошу поставити лайк цьому відео і зробити репост для того, щоб більше людей дізналося про це і знали, як в тій ситуації діяти. А також не забувайте підписуватись на цей канал та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Та коментуйте це відео, що ви про це все думаєте. Кожен день я моніторю свою телеграм-групу актуальну про Польщу, що там відбувається, які запитання, що і як. Ну і натрапляю на таке повідомлення. Доброго вечора. Дружина виїжджала в Україну на 4 дні в цьому місяці. Після повернення перевірили статус Укр і виявилось, що статус Укр був скасований ще в травні у зв'язку з виїздом в січні. Але в січні та в травні дружина нікуди з Польщі не виїжджала. Звернулися до Ужонду, там відновити статус Укр відмовились, тому що статус був скасований на підставі виїзду, якого не було в січні. Сказали звернутися мейлом до Стражі Гранічного. Ми писали на Страж Гранічного. Там відповіли, що треба звертатися не до них, а до коменданта прикордонної служби, в межах якої відбулося перетин кордону. Але ж перетину кордону не було, і як, куди тепер звертатися, не зрозуміло. Дивіться, яка ситуація. Коли ви виїжджаєте з Польщі, чи ви по статусу Укр, чи ви по дійсних документах, вам все одно про виїзд з Польщі ставлять відмітку в паспорті. Тобто, якщо ви їдете з Польщі в Україну, про виїзд з Польщі ви отримаєте печатку. То при в'їзді в Польщу по Дія.пл вам печатки не ставлять. Ну, можуть поставити, але переважно не ставлять. При виїзді вам завжди ставлять відмітку, що ви виїхали. У вас вже є доказ, що ви в ті чи інші місяці в той період не виїжджали з Польщі. І от з такими документами, з тими доказами потрібно йти в Ужонд. Тобто вам потрібно відсканувати свій паспорт, взяти паспорт з собою, звичайно, і в Ужонді говорити, що у вас така ситуація, ви нікуди не виїжджали. Це проблема якась невідомо звідки виникла. У вас є докази, що ви не покидали територію Польщі з такого-то по таке. І ви не можете звернутися в Страж Гранічну, що вам дали термін перетину кордону, бо ви його не перетинали. Це моя рекомендація, так би я зробив. Оригіналом паспорту, зі сканами кожної сторінки, з підтвердженням, що ви були на території Польщі, що ви нікуди не виїжджали, іти до Ужонду ще раз і говорити, що вам далі робити в цій ситуації, якщо ви не покидали Польщу, а статус Укр втрачено.
Тому що в ужонді особливо не хочуть напрягатися. Якби в них зарплата залежала від кожного обслуженого іноземця чи не від іноземця, то, напевно, вони би хотіли більше і більше таких справ, проблем, щоб їх вирішити, щоб їм за це заплатили. Так як вони на ставці, їм не цікаво розбиратися, менше проблем, менше напрягу, зарплата все одно залишається така, як є. Є ужонди, що вам допомагають, підтримують і дадуть максимум інформації. Є ужонди, де попадеться такий консультант, такий ужондовець, що не хоче він з вами нічим займатися. Сказав, йдіть до стражі гранічної. Але з чим йти до стражі гранічної, якщо ви не покидали, не перетинали кордон? Що вам стража гранічна може в тому випадку відповісти? Можна спробувати сформулювати лист, що у вас втрачено статус Укр у зв'язку з перетином кордону, але перетину кордону не було. Чи можна за такий період отримати від вас виписку, що я, чи моя сім'я, чи хтось з друзів не перетинали кордон? І бажано прикріпити до мейла ще скани паспорту, коли ви заїжджали, коли виїжджали, і що в такий ото період у вас втрачено статус Укр, а ви не покидали. В такому випадку, думаю, що можлива відповідь стражі гранічної, що в цей період ви не покидали, бо в них немає перетину кордону і у вас по ваших документах все підтверджено. Якщо ви отримали би такий лист зі стражі гранічної, то так само потрібно буде звернутися в Ужонд. І ще в підтвердження моїх слів, так само в телеграм-групі вже інші люди відповідають, що вони з такою ситуацією стикалися. У мене була така ж ситуація 11.07.23. Повернулася в Польщу. На кордоні сказали, що статус Укр втрачено ще в січні. З 10.08.22 я не виїжджала за межі Польщі. Прикордонники перевірили в'їзди і виїзди, їх не було. І пропустили. Звернулась до Ужонду, статус Укр відновили, але чому статус злетів, ніхто не зміг відповісти. Всі тільки розводять руками. Про що я й і говорю. Ужонди просто не хочуть займатися тими справами, вони можуть і вони вправі його відновити по тих даних, які в них є. А в них є дані, щоб перевірити, що і як. Тому потрібно ще раз звертатися в Ужонд. Друзі, я сподіваюся, що це відео для вас було корисним, цікавим і потрібним. Поділіться цим відео з вашими друзями та знайомими, можливо, вони в такій ситуації і вони не знають, що потрібно робити. Поставте лайк, підписуйтесь на канал і, звичайно, залишайте будь-які коментарі в підтримку цього відео. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.